Ураря, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Єфросиніну та ігри. Могилевська Бос, Дурнєв та Дантес в Одесі. Знову Володимир Остапчук та місто Львів. Мощте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Залиште обов'язково вподобайку, коментар для просування цього ролику, це дуже допоможе. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми ніколи нічого не стверджуємо, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, це просто плітки. І сьогоднішній випуск я хочу розпочати з Марії Єфросиніної. Значить, дивіться, яка ситуація, що таке сторітелінг в Інстаграмі. Давайте я вам розповім. Якщо серед нас є маркетологи і ес ем емники, ви зрозумієте відразу, про що я, але для більшості людей не зрозуміла ця схема, тому я хочу поділитися. Значить, дивіться, яка ситуація. Коли ти скролиш стрічку Інстаграму, надзвичайно шалена конкуренція, і дуже тяжко притягнути увагу глядача. До того ж, коли ти продаєш чимало рекламних інтеграцій, для тебе дуже важливо, щоб було велике утримання по часу аудиторії на твоїх сторізах. Тому на що тільки не йдуть зірки, аби е, притягнути нові рекламні контракти і показати, що їх аудиторія дуже активна та жвава. Вигадуєте якусь історію, або це реальна історія, і ви розпочинаєте інтригувати публіку, створюючи певну драматургію, як в фільмах. У вас є початок, у вас є загострення історії, у вас є конфлікт, можливо, середина, де трішки глядачі видихають, і потім бах, і підписники дізнаються щось прям важливе або ексклюзивне, або те, що намагається продати зірка своїй аудиторії. Мабуть, ви запитаєте, до чого я це веду, якщо я сказав, мова піде про Марію Єфросиніну. Саме так. Значить, бачу я в сторізах Марії Єфросиніної відео аж на шість хвилин, де вона посилає прямим текстом наших кошенят, тобто нас з вами, гівнопліткарі, гівноблогери, кажіть, що хочете, все одно виривайте з контексту. І потім вона робить акцент на тому, як їй тяжко дається чекати свого чоловіка з фронту. Ми зараз не будемо розбиратися, на якій лінії фронту саме знаходиться Тимур, чи він на нулі, чи він знаходиться в Т Р О. Кожна людина, кожна свідома людина в нашій країні повинна докладати максимум зусиль задля перемоги. Так, Машо, твій чоловік герой, він молодець. Я зараз кажу без сарказму, на повному серйозі, тому що він міг би спокійно знаходитись вдома, ніфіга не робити, робити, можливо, сльозливі пости, як важливо підтримувати Україну і на цьому все. Але ні, реально пішов служити. Тож до Тимура не може бути взагалі жодних запитань. Велика повага йому.
Але до Марії в мене є запитання. Якщо ти на повному серйозі починаєш спілкуватися з аудиторією, казати, що мені складно про це говорити, я, на жаль, не можу виставити це відео, тому що Марія веде досить агресивну політику, усе, що стосується зображення з нею персонально, тож можете перейти в мій телеграм, подивитися. Я це заскрінив, виклав. До речі, на сьогоднішній день Телеграм є невід'ємною частиною життя пліткарів, тож долучайтеся, там завжди жваві дискусії. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. До того ж, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо сформувати загальний пазл про ту чи іншу зірку. Ну і, звичайно, картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Буду вдячним. Отже, Марія Єфросиніна аж цілих шість хвилин розповідає, як їй складно, як вона ледве справляється. Окей, я хотів піти на моновиставу Наталі Могилевської, яка називається «Дві доньки». І в якийсь момент я зрозумів, що мені немає сенсу йти на цю драматичну драму, оскільки якщо ви підписані на інстаграм Марії Єфросиніної і кожного дня переглядаєте її сторізи, ви побачите постійне транслювання образу жертви. Я така бідна, я така нещасна, пошалійте мене, будь ласка. Я задавався довго запитанням, для чого це взагалі Марії. І врешті-решт, трішки подумавши, проаналізувавши, зрозумів. І в цьому відео я дам вам вичерпну відповідь. Але повертаючись до Марії. Якщо ти щира зі своєю аудиторією, тобі нема чого приховувати, до чого ця награність? Навіщо одягати окуляри на пів обличчя, аби приховати, мабуть, я так думаю, абсолютно беземоційні очі, які нічого не будуть транслювати своєму глядачеві. Адже Марія відпрацьовує сторітелінг, який буде клікабельним, і врешті-решт все ж таки вона довела свою лінію до логічного завершення, і після того, як виклала шестихвилинне відео в сторізах, говорить про те, що, будь ласка, перейдіть, подивіться, важливе відео. Це інтерв'ю присвячені тим жінкам, які чекають своїх чоловіків з фронту. Безумовно, це важлива тема. Марія, ти велика розумниця, що підіймаєш ці теми, про це говориш, допомагаєш. Це реально корисно і необхідно для соціуму. Але невже не було простішим просто сказати: друзі, сьогодні важлива тема, не пропустіть, подивіться. А ні, потрібно було розіграти чергову драму і прогріти аудиторію для того, щоб вони все ж таки зжалилися. Я не знаю, що хотіла отримати Марія в плані емоцій від глядача, і врешті-решт подивилися це відео, адже Марія вистраждала цей випуск, розумієте? Це маніпулятивні ігри, і в цьому сенсі Марія Єфросиніна абсолютно бездоганна публічна особистість, яка вміє користуватися усіми соціально болючими темами і використовувати їх в своїх цілях. Це моя особиста думка, я її вам не нав'язую. Звичайно, Марії не буде подобатись, що я говорю про це в такому ключі, тому що, ну, блін, Маш, ну так же і є. Поясни, будь ласка, якщо ми не праві. І зараз я вам зачитаю. Після того, як вона прогріла аудиторію перед виходом свого нового випуску, вона залишає наступний сторіс. Розказала Тимуру, скільки повідомлень з підтримкою йому та хлопцям приходить від вас, так що зависає телефон. Сказав передати вам ці соняшники. Дівчата, Боже, скільки вас, тих, хто чекає, обіймаю кожну. Прошу вас звернути увагу на останню фразу. Дівчата, Боже, скільки вас, тих, хто чекає, обіймаю кожну. І це під певною зноскою знаходиться, виділено окремим кольором. Вона робить на цьому акцент, щоб показати вам, я така, як і ви, я нічим не відрізняюсь від звичайних українців. Тому що сьогодні продається щирість, справжність, я маю на увазі тренд. От на що йдуть глядачі. Коли вони бачать, що їх там блогер, публічна людина, трансетер, трандресер, тран... Тьфу, тран... Ви зрозуміли, не намагається вдягнути якусь маску, а просто є таким, яким він є. Я теж багато кому не подобаюсь, але через саме те, що так, я люблю плітки, я люблю це смакувати, це цікаво обговорювати, і на сьогоднішній день не побоюсь бути нескромним. Ми єдині світські хронікери, хто кожного дня вже півтора роки викладає відео, розповідаючи про те, що відбувається в інформаційному просторі українського шоу-бізнесу. І ось Марія, не відстаючи від цих трендів, намагається бути своєю. Але, Машо, ти повинна зрозуміти одну істину. Ти ніколи не будеш такою, як ті жінки, які чекають своїх чоловіків. В тому сенсі, що в тебе життя забезпечене, в тебе все склалося. Так, ти для цього багато працювала. Ти не ледарюєш, ти реально робиш сьогодні багато для країни, підіймаєш важливі соціальні теми. Велика розумниця, в цьому сенсі взагалі не може бути до тебе жодних запитань. Але зараз ти намагаєшся продати те, чого не існує. Ти не така, як усі інші. Тобі не доводиться вставати о сьомій-восьмій ранку, йти на роботу, працювати до шостої, а потім рахувати свій бюджет, щоб зекономити, адже ціни зростають, багато людей в Україні знімають житло, не маючи власного. Марія в цьому сенсі має чудове життя. І тому, коли ти намагаєшся показати, що я така ж, як і ви, ні, тому що по своїй природі так соціально склалося, що твоя кар'єра, твої зв'язки, твоє злиття в плані шлюбу допомогло тобі сформувати таку платформу матеріальну, яка дозволяє тобі не хвилюватися, а що буде завтра. Безумовно, ми в жодному разі не знецінюємо, я ж кажу ще раз, заслуг Марії Єфросиніної. Вона багато в чому розумниця. Але не потрібно тужитись і намагатися показати, я така, як і ви. Ні, ти не така, як і ми.
Тому що в тебе немає цих повсякденних проблем, з якими зіштовхуються українці, утримуючи свої сім'ї, чекаючи своїх чоловіків з передової, коли жінка в таких складних умовах стає і батьком, і матір'ю для своїх дітей. Не тільки в ментальному сенсі, а й в матеріальному, тому що їй потрібно думати, як заробити, як протриматися, як не показати дитині, що вона емоційно там нестабільна, їй дуже складно, тому що їй потрібно бути прикладом для своїх дітей. Можливо, в цьому сенсі Марія теж переживає певні складнощі та переживання. Ми не знаємо, ми не можемо зазирнути в душу людини. Але те, що ти маніпулятивно використовуєш сторітелінг задля прогрівів, власних цілей, ми все це бачимо. Тому я категорично не погоджуюсь з таким підходом до роботи зі своєю аудиторією. Ви можете зі мною посперечатися, погодитись чи ні, тому що в дискусії, в палкій дискусії ми з вами завжди знаходимо зерно істини. Тож запрошую вас до розмови, давайте обговоримо в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи погоджуєтесь з моєю думкою. Терміново шукаємо особистого помічника керівника з досвідом роботи. Репост вітається. Вимоги: вік двадцять п'ять плюс, досвід на аналогічній посаді, обов'язки, заробітня плата та графік роботи обговорюються з керівником особисто. Надсилайте резюме на пошту. Залишай такий допис в своєму інстаграмі Наталя Могилевська. Я хотів би зустрітися з попереднім помічником, пожати руку і подивитися в очі людині, яка трималася, ледве не вигоріла, спілкуючись і працюючи з Наталею Могилевською. Але врешті-решт все доходить до свого логічного завершення, і ця людина вигорає і залишає Наталю Могилевську, тому що ви будете повністю залежні від її настрою, від її емоційного стану. Ви будете працювати двадцять чотири на сім. Ви повинні зрозуміти, що двадцять годин свого життя кожного божого дня ви будете віддавати Легенді Олексіївні. Тому що я зараз говорю як не ображений працівник, тому що можуть подумати так. Хто не знає, ми довгий час працювали з Наталею Могилевською і на початку повномасштабного вторгнення розійшлися. Розійшлися не дуже гарно. Я Наталі вдячний за той досвід, який я отримав, тому що мене це загартувало, дало чи багато, чи багато, <laughs> дало чимало важливих знань. Блін, умови unreal. І отримувати ви будете досить невелику заробітну плату, якої буде вистачати ледве на те, щоб себе прогодувати, знімати квартиру, якщо ви мешкаєте в Києві і ви не маєте власного помешкання. Тож буде складно, адже вам доведеться жити чужим життям, чужими емоціями. Усі, хто надсилають резюме, я бажаю вам натхнення, терпіння, але зі свого досвіду, чисто суб'єктивно скажу, це буде складно, непросто, і ваш психоемоційний стан теж буде не в нормі.
І після того, як ви попрацюєте з Наталкою, ну, вам знадобиться рехаб, тому що ваша психіка злетить, поплавиться і доведеться виділити певний час на відновлення. Я зараз не жартую, тому що багато людей це ігнорують. А, саме пройде, все буде окей. Ні, ви прийдете до крапки емоційного вигорання і не будете потім знати, що з цим робити. А це не жарти. На сьогоднішній день клінічна депресія – це дуже складний діагноз, з яким необхідно працювати. Я не застерігаю, я ділюсь просто своїм власним досвідом, своїми відчуттями. Звичайно, ваша справа вибирати цей шлях або не вибирати. А Наталії потрібно якось... А що я? Навіщо мені щось рекомендувати? Наталка вже не зміниться, вона доросла, сформована особистість, яка звикла жити так, як вона завжди жила. Просто з таким відношенням до персоналу неможливо довго втриматись на плаву. Постійно будуть змінюватись люди, постійно будуть нові співбесіди. В шоу-бізнесі давно не секрет, що Наталя Могилевська дуже, дуже, ну дуже складний персонаж, і потрібно давати нагороду тій людині, яка здатна протриматися багато-багато років в команді Могилевської. Денис, привіт! Це незмінний піарник Наталі Могилевської. І, в принципі, якщо порівнювати Наталку і її колектив, то, на мій чисто суб'єктивний погляд, Наталка – це Кремль, а її підлеглі – це країна болот. Ось так я можу резюмувати мікроклімат в команді Наталі Могилевської. Робіть висновки, давайте поспілкуємось. Що ви думаєте про Наталю?
Иду я себе такая по Греческой на работу. Поворачиваю голову направо и просто посмотрите, кого я вижу. Это Дурнев! Идет за ручку с какой-то девочкой. Сзади Дантес с Дашей Кацуриной. Еще там Дима Шибаев, который снимает Дурнева. И его друг, которого он отмечает часто в сторис. Теперь жалею, что не подошла сфоткаться. Блин, они такие крутые, обожаю их.
А це Олексій Дурнєв та Володимир Дантес помічені в Одесі. Дантес з Кацуріною, Дурнєв з якоюсь дамочкою. Ви знаєте, чудово, що в нашому шоу-бізнесі можлива дружба. Ну, принаймні те, як ми це бачимо і сприймаємо. Я радий, що ці люди спілкуються поза камерами і насправді мають якісь теплі привітні стосунки. Тому що в шоу-бізнесі дуже складно, навіть в українському, знайти однодумців, друзів, які тебе не підставлять при першій нагоді. На превеликий жаль, це Океан стерв'ятників, які тебе з'їдять, і це будуть в першу чергу твої друзі. Щодо Володимира Дантеса, приємно бачити, як ця людина зростає, розвивається, і розлучення йому пасує, тому що наразі Володимир Дантес врешті-решт починає розкриватися аудиторії як повноцінна, незалежна творча одиниця. А при Наді, ну, головною зіркою була Надя. На цьому все. Навіть е, задумався, що можна додати з цього приводу. Коли люди не підходять одне одному, можливо, вони будуть впливати одне на одного не кращим чином. А Володимир зараз знаходиться в певній гармонії, і це можна чітко відслідкувати в його творчості. Тож я радий за хлопців, товаришують, приятелюють, молодці. І, Володимире, не зупиняйся, радуй свою аудиторію хітами, даруй нові пісні, нові кліпи, і все в тебе буде добре. Що ви думаєте про дружбу Дантеса і Дорофєєва, <laughs> хотів сказати, Дантеса і Дурнєва, давайте обговорювати. А ось Володимир Остапчук, який зовсім нещодавно перебував на острові Міконос, обслуговував корпоратив, на якому були росіяни. Не зовсім зрозуміло, як саме він виїздив, в чому культурна місія, в чому важливість цієї поїздки. Адже це абсолютно корпоративна історія – поїхати, заробити грошенят і повернутися. Виходить, що наша система селебам дозволяє виїздити, вам потрібні гроші – заробляйте. А якийсь Володимир Петрович, умовно кажучи, з міста Ужгород, він не може виїхати, прогодувати свою сім'ю, хоча його основна робота була, наприклад, завжди в Польщі. І йому треба думати на місці, як прогодувати свою сім'ю. А Володя, будь ласка, спокійно виїжджай, адже в тебе є зв'язки. І не потрібно шукати якихось важливих благородних місій. Але це не заважає ними прикриватися. Ось що залишає, мені скидають наші кошенята. А, Катерина Полтавська чи Поплавська, постійно плутаю. Ем, значить, що вона залишає в своєму інстаграмі? Ранок добрий, друзі, поїхали в Європу, бо у Володимира Остапчука нещодавно був збір. Треба закупити дещо, бо доставку було б дуже довго чекати. Плюс треба закрити питання щодо зйомок, контракт для яких був підписаний ще до війни, а зараз відновлюється процес. Через декілька днів повернемося. Пишу це чесно, щоб не було ніяких запитань. Дякуємо за розуміння. Звіти будуть. Є ідея, щоб Вова п'ятого провів благодійний стендап у Барселоні, поки ми в Іспанії. Можливо, у когось є там заклад, будь-яке місце, де можна це зробити. І чи є серед вас ті, хто прийдуть. Ну і на завершення Володимир Остапчук теж залишає сторіс. Зараз у Валенції, тому що четвертого мав бути благодійний захід з послами, але його перенесли на одинадцяте. Тому поки пропоную зробити благодійний стендап у Барселоні.
Поки я в Іспанії. Просто не впевнений, що у Валенсії зберемо. У Торонто в травні на двох таких стендапах зібрав десять тисяч доларів і придбав пікап з дронами для З С У. Тому шукаємо локацію в Барселоні. Якщо маєте, знаєте, то напишіть. Усе це чудово, що ти допомагаєш і щось закупляєш, Володю, немає запитань. Але чітко видно, як ти зі своєю дівчиною маніпулюєш інформацією. Тобто ти говориш про те, що ви виїхали з благородною місією на цей раз. Чомусь про Міконос такого він не писав в своїх сторіс. При цьому розпал пляжного сезону. Як не зараз виїхати в Європу по справам, так би мовити. Тому мені дуже сумно, адже на мій суб'єктивний погляд, моє враження наступне. Володимир Остапчук і Катерина Полтавська – це обличчя нашої недосконалої, корумпованої і, головне, несправедливої системи. Тож, якийсь мить, Володю, коли ти втратиш свою аудиторію і не будеш розуміти, чому на тебе ніхто не приходить, не дивуйся. Тому що ви зловживаєте своїми зв'язками. Я не стверджую. Складається таке враження. Друзі, якщо я помиляюсь, будь ласка, виправте мене. Тим не менш, ви зловживаєте своїми зв'язками, спокійно виїздите, засмагаєте. Я впевнений, що Полтавська повернеться з подарунками і брендовими речами, апелюючи допомогою З С У, і продовжуєте своє зіркове життя. Тобто вам, українці, так жити не можна, тому що ви, ви звичайні люди. А ми зірки, нам можна все. Тож, якщо хочеться позасмагати десь в Валенсії, ми з задоволенням виїдемо, адже ми збираємось допомагати З С У. Як же бридко від цього лицемірства, просто немає слів. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. Одеські військові зняли квартиру у Львові на два місяці, але їх прийшли виселяти вже через пару тижнів. На відео власниця квартири, яка взяла гроші за два місяці двадцять тисяч гривень, але вже через пару тижнів прийшла виселяти квартирантів. Гроші ж вона повертати не стала. Жінка дуже агресивно звертається до військових та погрожує їм. М-м. Я взагалі не розумію, що відбувається у Львові. Чому взагалі в нашій країні, чи це людська природа, є певна категорія населення, яка вважає, що війна їх не стосується, і вони собі там воюють, нехай воюють. А ви не розумієте, що ваші дупи перебувають у комфорті тільки завдяки таким хлопцям і дівчатам на передовій? Я не знаю, це боротьба з повітряними млинами. Що б ти не казав, що б ти не робив, постійно з'являються в інфопросторі такі ситуації. Давайте подивимось це відео.
Ви кажете, ну.
Бігме, їба назад. Ти, блядь, перелом, сука.
Як страшно! Як страшно!
Мене на війні не вбили і ви не вб'єте.
Від'єбиті від моїх дверей.
Не, війна не вбила і ви не вб'єте, не переживайте. Я не бив, я просто, ну, погладив, по, по, по-братськи, отак. Ну, знаєте, типу, ну. Я нічого поганого не...
Скотина така ти є, ти знаєш, я скот настоящий.
Та я просто не хочу.
Та добре собі сядь або вийди мені з хати.
Та ви, та ви дуже кричите, я не хочу почути.
Я в своїй хаті роблю, що хочу, а ти прийшов злодій, розумієш, злодій.
Та я, я заплатив. Та я гроші заплатив, гроші.
Ти гроші?
Та.
Так сядь, сядь, я сказала, сядь, сядь туди.
Тих, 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 тих. Ні, ні, все, все, все нормально, все нормально.
Що? Сідай, я сказала, бо я тебе при...
Все нормально.
можливо, я не буду, я в своїй хаті, а ти прийшов злодій.
Все, все, все. Все в порядку. А де папери на вашу?
Ти поняв?
О, бачите?
Все, і ти мені не вприкай.
Ну все. Ну йдіть, все, ну добре, я, я почув вас. Ну, не хочу з вами сваритись, добре.
Ну, Наталя, ну ти видиш, яке бидло, ну ти видиш, яке бидло, Наталя.
Як ото оте цих одеситів.
Ну то пизді, розумієш, нагле, нагле. Та зараз зараз візьму вазу, піздану, курва, по голові буде видно.
Добре, добре. Та все, йдіть, йдіть. Ну, ну все, все, ну просто йдіть. Ну, закрийте двері і йдіть. Не хочу чути вас.
Я тобі як закрию, блядь, ти зараз балконом вилізеш.
Та я вам гроші заплатив, ну.
Я тобі дам гроші, ти гроші, курва, заплатив.
Ну, ну так.
Ти видів гроші?
Ну.
Ти. Ну то піздець, Наталя, ну ти розумієш, що я це взяла, курва, дебілу?
Не кажіть. А є красненьке?
А мами ще нема?
А є красненьке? Ні?
М.
Нема? Побої, може.
Я дуже сподіваюся, що це відео здобуде значного розголосу, адже це єдиний інструмент впливу, яким можуть користуватися українці. І ця жінка, як мінімум, вибачиться перед військовими, тому що це неприпустимо. <sighs> Давайте поспілкуємось. Не хочу підбирати зайві слова, тому що в мене адекватність закінчується. І на завершення. Близько п'ятдесяти тисяч українців втратили кінцівки через війну. Зазначається, що насправді кількість людей, які стали інвалідами внаслідок ампутації кінцівок, може бути більшою, ніж п'ятдесят тисяч. Річ у тім, що процес протезування потребує часу. Нерідко ампутацію здійснюють за тижні або навіть місяці після поранення. Вагомим фактором є і дороговизна протезування. Не секрет, що вартість може сягати п'ятдесяти тисяч євро. Виплати від держави у розмірі двадцяти тисяч євро не вистачає, тому люди змушені звертатися по допомогу до благодійних організацій. Я пам'ятаю, що перед початком повномасштабного вторгнення у Олени Зеленської був амбітний проект під назвою «Безбар'єрність», пов'язаний з побудовою пандусів, усіх комфортних умов інфраструктури для людей з обмеженими можливостями. Я дуже сподіваюся, що у держави знайдуться мізки і врешті-решт довести цей проєкт до повної реалізації. Тому що ці люди захищають нас з вами. Ці люди ризикують життями. Мирні жителі, які страждають від ракетних обстрілів, вони повинні відчувати безпеку і захист держави. Ви не маєте права відмовлятися від цих людей. Жахливі цифри, на превеликий жаль, це наша реальність, в якій ми живемо.
І так, я підіймав, підіймаю і завжди буду підіймати соціально важливі теми. Тому що до тих пір, поки ми про це говоримо, ми помітні. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Відео виходять кожного дня на моєму каналі. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.